Аграрії отримали кредитів на тридцять сім мільярдів гривень. Йдеться про понад сім тисяч домогосподарств. Про це повідомили в Мінагрополітики. Кошти виділили завдяки програмі «Доступні кредити п'ять сім дев'ять». Зазначається, що найбільшу суму кредитів отримали Київська, Дніпропетровська, Кіровоградська та Вінницька області. Це мало чи багато, тридцять сім з половиною майже мільярдів гривень, на вашу думку, від загального обсягу того фінансування додаткового, якого потребують українські аграрії?
Ну, коли йдеться про гроші, їх завжди мало. А тим паче в умовах війни, в умовах здорожчання всіх комплектуючих, виробництва товаровиробників. Але насправді ми дуже завдячуємо цій програмі, тому що вона дає можливості, скажімо так, не розвиватися, але триматися на плаву, тому що те, що було зроблено перший крок і збільшилась кількість видачі коштів по лімітах, бо були шістдесят мільйонів, стало дев'яносто мільйонів для тих, хто займається в рослинництві. Для тваринників збільшили до ста п'ятдесяти мільйонів, тобто що розвивалися молочно-товарні ферми. Але знову ж таки робота вона така, що перші два роки бойових дій, активної війни, втрати були надвеликими. І тому, коли товаровиробник перекредитовується, він фактично виходить на те, щоб гасити ті борги, які в нього були минулого сезону. Тому, власне, зараз ми активно ведемо діалог із Міністерством аграрної політики, з Міністерством фінансів, що коли програма п'ять сім дев'ять буде закінчуватися в березні двадцять п'ятого року, ці ліміти можна було б збільшити. І я знаю, і новий міністр аграрної політики над цим дуже активно працює для того, щоб все ж таки в Кабміні було прийнято таке рішення, і всі, хто потребуватиме цієї програми, могли б отримати кошти і, відповідно, збільшити по рослинництву до ста п'ятдесяти мільйонів гривень. Що тут важливо, що, власне, якщо ми отримуємо ці кошти, то ми, власне, інвестуємо в ті напрямки, які дають Україні експортну виручку. А сьогодні аграрний сектор – це порядка сімдесят відсотків від того всього, що ми експортуємо. Тому в умовах війни це є і надійне вкладання в те, щоб Україна стабільно забезпечувала себе коштами і повертала ці кошти. Це ж не кошти, які ми говоримо на безповоротній основі. Це кошти, які запускається виробництво, виробляється щось, продається, кредити гасяться, тіло кредиту теж повертається. Тому з точки зору вигоди для банків, для держави і для аграрного бізнесу це була б гарна, ефективна домовленість по співпраці.
Пане Марчук, а що кажуть самі виробники? Наскільки легко зараз отримати цей кредит на розвиток агробізнесу і прифронтові території? Чи легше, чи важче саме цим людям, які там залишаються і працюють, і піднімають місцеву економіку, здобути додаткові гроші?
Для, для фронтових територій це окрема тема, це дуже важке питання в плані тому, що це фактично визнані червоні зони, і банки не дуже ефективно е, спішать з ними співпрацювати, враховуючи ризики, які існують на цих територіях. Але тим не менше, е, сьогодні для нас дуже важливим моментом, який виявився, це те, що врешті з'явився законопроект у Верховній Раді України, який заморожує виплату по кредитам для аграріїв, які виїхали з тимчасово окупованих територій. Більше року ми над цим питанням працювали.
А вони ще не заморожені?
Цього Ні, ні. У тому то й проблема, що люди вже третій рік війни фактично в підвищеному стані, їх банки тероризують, вони залишились без будь-якої копійки, і кожного дня колектори їм нагадують про те, що вони винні. І в цих умовах сьогодні більше п'ятдесяти п'яти депутатів підписали цей законопроект. Сподіваємося, що всі фракції, групи, які існують в парламенті, його підтримують на ближчий час, і люди принаймні на період воєнних дій будуть мати питання безпеки і таким чином зможуть себе підтримати. Що стосується прифронтових територій, тут окремі, звичайно, програми потрібно реалізувати і, власне, видаючи кредити, держава має виступати гарантом повернення цих кредитів. Чому банки бояться? Тому що застави матеріальної у цих людей насправді немає, у них багато що знищено, техніки немає, поля заміновані, їм це потрібно розміновувати. Вони на це, власне, і беруть кошти, і коли ти а, говориш про те, щоб можна було б внести, наприклад, землю в заставу, то банки цього не приймають. І це теж дуже важливе питання, яке ми, як Всеукраїнська аграрна рада, ініціюємо, щоб по Україні можна було а, банки землі, які ти володієш, вносити в заставу для банків. Тому що в тебе фактично договори оренди є по сім, по десять, по дванадцять років. Кожен такий договір коштує значну кількість коштів, які ти укладаєш з пайовиком. Чому не зробити це як формою застави додаткового інструменту фінансування для банків українського бізнесу? Це було б ефективно.
Щодо умов, на яких видаються на сьогоднішній день кошти на підтримку аграріїв, наскільки вони справедливі, на вашу думку?
В умовах війни, звичайно, все хотілося б отримати мінімум, але, ну, знову ж таки, це умовна назва п'ять сім дев'ять, тому що коли ти приходиш в банк, а є ж банки, які беруть, відповідно, свої ще відсотки за страхування, там є а, покриття ризиків, відповідно, а, з дев'яти ти умовно виходиш на тринадцять. Але, знову ж таки, якщо говорити взагалі про ринкові е, позики, які існують, то там ставка більше двадцяти відсотків. В умовах, не знаємо, який це має бути бізнес, щоб покривати ставку двадцять відсотків річних в умовах таких тяжких, які знаходиться український бізнес. Тому а, те, що робиться, це принаймні теж додатковий інструмент. Але для нас, звичайно, є пріоритет виходити на такі форми співпраці, які б давали можливість залучати більше а, додаткових інструментів у вигляді грантів, а, допомоги з наших європейських партнерів. А, відповідно, це б давало можливості користуватися цими коштами в дешевшій ціні, тобто там умовно два-три відсотки, а гранти взагалі на безкоштовній основі. Я знаю кілька гарних проєктів, реалізованими в Рівненській області, наприклад, коли співпрацюючи з урядом Нідерландів, вони реалізували, наприклад, побудову сушарки, щоб цією сушаркою могли користуватися малі фермерські господарства на дешевшій основі, і таким чином виграють всі. Це був дуже гарний проєкт.
Пане Марчук, ви сказали, що фермерам потрібні ці кредитні кошти, зокрема для того, щоб розміновувати території, забруднені російським залізячем. А чи якось держава по-іншому долучається для того, щоб допомогти фермеру збільшити свої посівні площі, окрім того, як зменшити відсотки у кредитуванні? І що зараз у нас із розмінуванням, яка ситуація, скільки загалом за дві тисячі двадцять четвертий рік змогли додати вільних посівних площ?
Ну, протягом двадцять четвертого року більше двохсот п'ятдесяти тисяч гектарів, якщо брати з моменту деокупації, а більше чотирьохсот тисяч гектарів землі передані в управління бізнесу і об'єднаних громад. Але є один нюанс, який пов'язаний з тим, що в двадцять четвертому році були створені окремі а, державні програми на а, видачу, скажімо так, пільгових коштів а, для того, щоб розміновувати. Було порядка закладено трьох мільярдів гривень. А коли спочатку вісімдесят на двадцять, тобто вісімдесят відсотків покриває держава, двадцять відсотків покриває бізнес. З серпня місяця вже вийшли на показник того, що все ж таки держава буде покривати сто відсотків, але насправді, якщо дивитися, то цієї програми на сьогоднішній день, ну, скористалися, ну, дуже мала кількість. Я, наскільки мені відомо, там два чи три підприємства, тобто фактично фонд коштів не використаний.
А чому?
І ну, це не до мене питання, напевно. Це питання до тих, хто приймає ці рішення, хто виділяє кошти і в чому затримка. І те, що ми бачимо на двадцять п'ятий рік, все ж таки переноситься програма зі зменшеним бюджетом, тому що в двадцять четвертому це було три мільярда, на двадцять п'ятий рік два мільярда, але сподіваємося, що вони будуть ефективно використовуватися і не будуть, знову ж таки, затягуватись бюрократичні процеси, а люди зможуть отримувати безпосередній процес розмінування, бо це дуже важливе, ну, питання, насправді, для Херсонщини, Харківщини, Миколаївщини.
Ще одне важливе питання, яке я хотів би з вами обговорити, оскільки, очевидно, українські аграрії сьогодні стикаються з багатьма проблемами, але з'являються нові можливості. Так, Україна офіційно стала членом Міжнародного фонду сільського розвитку. Про це повідомляє міністр аграрної політики і продовольства Віталій Коваль. За його словами, це відкриває нові можливості та перспективи для України, які сприятимуть розвитку агросектору загалом. Пане Марчук, про які можливості йде мова?
Ну, власне, коли ми починали з вами говорити про кредити, тобто я говорив про ті дешеві напрямки співпраці, які можуть реалізувати наші зовнішні друзі. І, власне, це один із таких напрямків, який дає можливість сьогодні для розвитку бізнесу в сільських місцевостях отримувати ці гранти, отримувати певні проекти і ці проекти реалізовуючи, заробляти кошти. Ну, наприклад, як ми співпрацювали з ООН, коли реалізували свою продукцію в рамках Grain from Ukraine, зерно з України. Тобто є запит від ООН про те, що бідні країни потребують продуктів харчування, є пропозиція з України, яка може забезпечити цю програму. Відповідно, такі моменти можуть бути, власне, реалізовані в рамках нашої реаліза-, співпраці в, в даному сегменті.
Пане Денисе, дякуємо вам за те, що прийшли до нас у студію, за ваші коментарі.
Дякую.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був.